Привіт, Лівеста! Вигоди для нових консультантів. З моменту вашого першого замовлення після реєстрації для вас діятиме фіксована знижка тридцять відсотків незалежно від суми вашого замовлення. На перших трьох кроках, тобто трьох каталогах, із замовленням тридцять п'ять бонус балів, накопичувально в період одного каталогу, ви можете обрати один продукт під брендом Лівеста зі знижкою мінус сімдесят п'ять відсотків. Один бонус бал дорівнює тридцять п'ять гривень по цінах каталогу мінус ваша знижка. Із замовленням двадцять п'ять бонус балів накопичування в першому періоді учасник програми може забрати на кожному кроці свій, е, кешбек в розмірі десять відсотків від суми замовлення. Кешбек є накопичувальним і зберігається впродовж чотирьох періодів, тобто чотирьох каталогів співпраці. У п'ятому періоді каталогу ваш кешбек згоряє.